Знаєте, товариство, за останній час багато чого відбулося. Я кохав, втрачав, ціну дружби пізнав, але цей шлях потрохи закінчується, тому сьогодні ми будемо востаннє шукати кайфи за участі вже немолодого Еціо Аудіторе. Для кращого розуміння рекомендую глянути попередні частини наших пригод з цим паном. Решті бажаю приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Традиційно все починається з нагадування, що асасини хороші, тамплієри погані, Ісу були до нас, і Дезмонд роздупляється на невідомому острові. Трохи погулявши, ми зустрічаємо суб'єкта 16, про якого я майже не згадував у попередніх оглядах, тож давайте надолужувати. Клей Качмарик, як і наш головний герой, був заручником Абстерго. Навіть досліджував ті самі спогади, що й ми, адже Альтаїр з Еціо теж його родичі. Сім'я. Раніше нам розказували, що через тривалий час, проведений в Анімусі, він зійшов з глузду, після чого невдовзі помер. Але це розказувала Люсі, тому копнемо трохи глибше. Саме він дізнався, що панянка насправді подвійна агентка, і тому вона ізолювала його від зовнішнього світу та змусила більше часу проводити у машині. Хлопака, в свою чергу, спробував попередити асасинів через Дезмонда, залишивши малюнки на стінах та кілька загадок у спогадах.
Добре, добре, пора вже починати вбивати і таке інше.
Клей розказав, що зараз ми на дні Анімуса, тому що в реальності свідомість головного героя типу розпадається. Ефект просочування, спогади Альтаїра з Еціо і тому подібне. Тож, аби проснутися і не відкинутися, ми повинні відкрити невідкриті спогади, пізнати життя предків повністю і заодно мати привід трохи погоріти на Юбісофтів. Такої можливості я прогавити не можу, тому гайда вже у минуле. Починається все з мувіку, в якому Еціо розказує, що він вже тривалий час подорожує з метою знайти Масіаф. Там він прагне пізнати мудрість Альтаїра або принаймні знайти відповіді на свої питання. До цього всього у старого екзистенційна криза, після того як він дізнався, що суть його життя — це бути посланцем для Дезмонда. Не прикольно, визнаю, але у твоєму хоч якась суть є. Чи була, враховуючи різницю в часі, неважливо. Як ви бачите, на місці нас чекала купа тамплієрів, тому трохи побившись, його піймали. Проте досвіду хлопаки дай Боже, тому ми з легкістю вислизаємо і переходимо до навчання, ногами махання та епічного стрибка віри. Внизу нас чекали двері, ключів до яких поки немає, а це означає, що треба летіти за місцевим капітаном, аби дізнатися про них більше. В процесі цього було незвично багато екшону, для асасина принаймні. Тобто так, фішка зі стеженням на місці, реінкарнація ножичків, якими я не користувався з першої частини, але в той же час Еціо зробили танком, адже по факту легше битися, ніж стелсити, і гра ніяк не заохочує тебе робити інакше. Хіба ви граєте заради ачівок? Цю деталь можна було пропустити, типу алло, забагато екшону, ти що смієшся? Погоня, парашут, купа махачів. Але саме це привело нас до того, чим асасин є зараз, тому ні, товариство. У цей час я завалив поганця і забрав журнал Ніколо Поло, в якому йдеться про локації ключів. Зважаючи на це, ми відправляємося до тогочасного Константинополя, звідки почнуться пошуки.
Andiamo!
На місці мене зустрів дядько на ім'я Юсуф Тазім, який завідує місцевими асасинами. Він чувак прикольний, але господи, що ж почалося далі? Я, звичайно, грішив на навчання в братстві, але там на нього виділили ну від сили хвилин 5. Плюс обіграли все так, ніби Еціо це знає і йому просто нагадують. А тут подальші 2 години все, що ти робиш, це вчишся. Не без приколів, звичайно, таких перлів, які видає Юсуф, я не чув ніде.
The standard Ottoman hook blade has two parts, you see. The hook And the blade.
Але в той же час купа повторів або води, тому поговоримо про нові фішки. По-перше, це той самий клинок Гак. Він непогано розбавив геймплейну складову в плані пересування містом. По-друге, додали різні бомби. Я ними не сильно користувався, адже, як вже казав, меч тут робить дива, проте любителям гаджетів мало би зайти. Ну і третє, напевно, найгірше з цього списку — це Tower Defense. Як би я не намагався його полюбити, у мене не вийшло. Це не цікаво, це не потрібно, і найкраще в цьому те, що воно не обов'язкове. Також, як і в минулій частині, є захоплення веж, розбудова міста і рекрутинг. Признаюся, усе в рази краще, ніж раніше, особливо питання з вербовкою. Основною моєю претензією тоді була тупість процесу, проте цього разу на нього виділили окремі квести. Деяким навіть зробили повноцінну катсцену. Загалом братству тут приділили доволі багато часу. І це я не тільки про головний сюжет з пошуком сенсу кредо, а й не обов'язкові квести. Пошук зрадника, який розчарувався в ордені і почав полювати на своїх, навчання добровольців, той самий рекрутинг. Клас, цікаво. Але щоб що? В тому сенсі, що мені насправді сподобалося цим займатися. Я пройшов усі побочки з учнями, зібрав сет майстра, але начебто головна місія Еціо — знайти ключі і повернутися до Масіафу. Яким боком тут розбудова міста і прокачка ордену? Фактично в цей момент починаєш бачити не світ, а продукт, який форсили, тому що, курво, кожного року треба новий асасин. І пхали у нього все, що було класним раніше, не задумуючись про потрібність того чи іншого елементу, бо головне, що багато. Я розумію, що інакше все звелося б до простих побігеньок гробницями і вийшла б умовна Лара. Проте, по-перше, хто сказав, що це погано? І по-друге, так можна було більше зосередити уваги на особистості дорослого Еціо, на всіх його переживаннях, страхах і болючому досвіді. А по факту частина цього описується в листах до Клаудії і дуже поверхнево.
Невже тобі мало?
Саме так, це перша гра без дядька Патріса, тому я буду більше говорити про мінуси. Поки ж давайте повернемося до сюжету. Я завершив ознайомлення з містом та відправився на пошуки першого ключа. В журналі йшлося про старий будинок Поло, проте на місці мене зустріла панянка на ім'я Софія. Побалакавши з нею, Еціо знайшов потрібний прохід, і зараз я не про дівчину. Трохи попаркуривши, забрав перший ключ, після чого відніс їй підібрану паралельну мапу з проханням розшифрувати. І поки ми чекаємо, я вирішив дослідити знайдений артефакт. Чесно, коли я проходив уперше, то навіть подумати не міг, що тут будуть флешбеки з Альтаїром. Так, це фансервіс, дешево, негарно і бла бла бла. В першу чергу це Альтаїр, мій найулюбленіший асасин, тому тверезо мислити я відмовляюся. Тим більше він тут не просто так. Коротше, як ви розумієте, знаходячи ключі, ми маємо можливість повернутися до Альтаїра, пережити кілька важливих епізодів його життя і зрозуміти, як же закінчилася історія пана. Тож, в першому такому тріпі нас чекали події до першої частини. Асасинів зрадили, Аль-Муаліма схопили, і наш протагоніст повинен його засейвити, щоб потім завалити самому, звичайно ж. В процесі була піднята тема справжніх намірів ментора, минуле Альтаїра та його ставлення до ордену. Про це ми поговоримо пізніше і загалом, щоб не перериватися кожного разу. Після цього Еціо пігнав розбиратися з Юсуфом. Він розказав, що візантійці планують замах на їхнього принца, і хлопака хоче їм завадити. Нам не обов'язково у це втручатися, але ГГ потрібна інформація стосовно того, як поганці знайшли ключі, тому план такий. Пробираємося всередину, вічливо просимо костюми у бардів та попадаємо на вечірку. Аби не привертати зайвої уваги і зробити все чистенько, Юсуф запропонував мені проявити таланти і відволікати публіку. Свого часу я мав прекрасного майстра, тому вибір пав на співи.
Загалом план увінчався успіхом. Принцем, до речі, виявився хлопака на ім'я Сулейман, який прибув до міста разом із нами. В історії він також відомий як Сулейман І, або Великий, або Прекрасний. Один з найвідоміших правителів свого часу та любитель руденьких українок. Розумію його, повага. Але все це відбудеться через 10 років, а зараз він попросив мене допомогти йому з визначенням заколотників. Еціо погодився, допоки наші інтереси співпадають, і ми відправилися слухати. В основному усі підозри лежать на командирі яничарів Таріку. В нього була можливість, у нього в принципі був мотив, адже він не підтримує кандидатуру дядька Сулеймана на пост правителя. Проте все розбивається об відсутність доказів. Отже, їх треба здобути. Наступного дня я простежив за ним на ринку, і ми дізналися, що сьогодні в арсеналі відбудеться якась важлива зустріч. Просто так туди не попадеш, тому, порадившись Юсуфом, який також сюди підскочив, ми вирішили натравити на варту містян. І тут я випав, адже сам Еціо розуміє, наскільки це неправильно, і все одно курва робить. Люди не підготовлені, тупо з вилами, лягають ні за що. Просто тому, що один італійський старигань захотів попасти всередину. Я розумію, що з віком ти трохи міняєш світогляд, ну але ж не в таких питаннях. Де той парубок, який ставив людське життя вище за все на світі?
О, чувак, та все клас, серйозно тобі кажу, забий.
Незважаючи на це, ми побачили, як Тарік продає зброю якомусь Мануелю Палеологосу. Сулейман розказав, що один з його попередників був візантійським імператором, тому якби виходить зрадонька. Хлопака попросив, як тільки я дізнаюся, що потрібно, завалити старого, навіть враховуючи, що це дуже близький друг його батька. Але перед цим поговоримо трохи про паралельну лінію Софією. Після нашої останньої зустрічі я встиг допомогти їй повернути деякі речі та завдяки її знанням знайти ще два ключі. В процесі зустрів старого знайомого Дучо, який так само.
Просто пес.
Ну і трохи зблизитися з панянкою. Вона сама по собі доволі цікава особа, захоплюється літературою, живописом і починає все більше цікавитися діяльністю Еціо. Головний герой, в свою чергу, не може розказати їй всього, але в листах до Клаудії описує своє захоплення нею. В одному навіть сказав, що вона змусила його забути про тугу по Христині і навіть закохатися. Загалом події з нею вийшли доволі ламповими і приземленими, якщо не враховувати те, що кожного разу після ми летимо шукати містичні ключі, які допоможуть осягнути велику мудрість і врятувати світ від темних сил масонів. До речі, про них мені довелося трохи постелсити кемпом яничарів, проте все вдалося і Тарік ліг. Але, на жаль, виявилося, що він був нормальним тіпом і хотів знищити візантійців. Як доказ, дядько надав локацію тамплієрської схованки і попросив закінчити його справу. Це, звичайно, не провтик рівня Арно в Юніті, але все одно обідно. Доповівши про це Сулейману, він визнав свою помилку, пізнав мудрість спокою та пообіцяв мені корабель до Каппадокії. Але спочатку я розкажу вам, звідки взялася ця прекрасна броня. Ті, хто добре знайомі з серією, знають, що гробниці є невід'ємною частиною наших пригод. Проте цього разу склеп всього лиш один, і для того, аби його знайти, треба було пройти всі 9 кіл пекла, навіть 10. Належала вона Ісхаку Павлу, який свого часу був тутешнім ментором і, до речі, привів орден Юсуфа. Він заховав сторінки свого щоденника по всьому місту, за що я йому сильно вдячний, знайшовши які, з'являється можливість як в старі добрі стильно попаркурити і забрати оцю красу. Виглядає вона реально класно, хоч поєднання кольорів і маска мені не сильно заходять. Якщо ж робити рейтинг знайдених обладунків, то Альтаїр без питань перший, Паша другий і Брут відповідно третій.
Надзвичайно.
Правда.
Після цього я відправився в доки, проте виявилося, що гавань заблокована. З міркувань безпеки туди кинули сіпку, плюс-мінус як в одного мого однокласника свого часу. Тільки цю, мені здається, знімати легше. Ну і в ході дуже епічних подій з махачами, вогнеметами і погонями я опинився на кораблі. Потім мене повернули до сучасності. Її, до речі, витягує історія з ДЛЦшних архівів, де розказують про минуле Десмонда і само собою 16-й. По-перше, він реально кльовий перс. Розмови з ним змушують головного героя трохи більше задумуватися про свою глобальну роль та вчинки в минулому. І на додачу він конструкт. Так, Ubisoft випередили Редів у цьому плані. Взагалі було б цікаво глянути на перспективу, подібну кіберпанкові, але Дезмонд, зрозуміло, відмовляється витягати його звідси у своєму тілі. Одним словом, Клей прикольний, рекомендую почитати про нього. Але більше мене цікавить, чи є у нього брат на ім'я Скотч. Вернувшись до Еціо, нас чекала розвідка міста. Я зустрівся з панянкою, про яку згадував Тарік, і трохи потусивши, ми зібралися завалити місцевого, так би мовити, ката. Гад виявився живучим, тому зробити це вдалося тільки з другої спроби. А що було після, я навіть не знаю, як описати, крім розчарування. Хлопака знову за рахунок шумихи планує добратися до цілі, тільки тут будуть набагато більші втрати. Раніше я вже казав, що в питання жертви цивільними заради результату мені його не зрозуміти. Фактично, це обезцінення улюбленого всіма персонажа, потрохи роблячи з нього Люка восьмого епізоду. Чекайте. Вальгала, звичайно, виправила цей прикол в одному з файлів, сказавши, що ця подія сильно на нього вплинула і навіть змусила піти з ордену, але цього довелося чекати майже 10 років. Еціо не якийсь супервпливовий на мене, як, допустим, всі ці хлопи, але обідно, коли так відкрито зливають реально хорошого персонажа.
Цей абсурд мене добив.
План таки дав свої плоди, і заваливши Мануеля, я отримав останній ключ та дізнався, що за тамплієрами стоїть дядько Сулеймана Ахмед. Він озвучив загальну ідею миру через контроль та попросив віддати йому ключі, погрожуючи схопленій Софії. Тому поки я лечу на порятунок Рижулі, пора нарешті поговорити про Альтаїра, адже всі спогади відкриті. Починається все з фіналу першої частини. Аби впевнитися, що Аль-Муалім не повернеться, хлопака вирішив його спалити. Але це рішення поділило асасинів, бо хтось навіть після промивки думає, що Альтаїр просто хотів влади і тому завалив ментора. Наприклад, Аббас. В першій частині він теж трохи бичив на головного героя, але сильно на сюжет це не впливало. Зараз же по його вчинках можна сказати, що це заздрісна та глибоко ображена дитина. На це в основному вплинуло самогубство батька, який, до речі, був зрадником і підставив старого Альтаїра, за що його потім з'їла совість, і він вирішив піти. Згоден, забагато подробиць. Коротше, після цього флешбеку ГГ став новим ментором і за кадром запровадив купу змін. Наприклад, саме він переробив клинок для того, аби не треба було відрубувати палець. Також він багато подорожував, про що розказують в менш відомих іграх, допоміг збити з коня Чингісхана, одружився з Марійкою та завів двох дітей. Але в той же час у Масіафі відбувається переворот за керівництвом того самого Абаза. Вони завалили молодшого сина Альтаїра і спихнули усе на Маліка, який був вірним хлопаці. І саме він після звільнення усе йому розказав. Так ми плавно переходимо до наступного флешбеку, де немолоде подружжя повертається до фортеці, аби дізнатися, в чому справа. Гроші, влада і помста, само собою. Абаз хоче яблуко, Альтаїр хоче правду, але у ході заважає надто впевнений чортяка, який одною фразою руїнить все. Марійка, яка намагалася не дати чоловікові завалити його на емоціях, прощається з цим світом, а ми драпаємо, підібравши по дорозі другого сина. За наступні 20 років старий пережив депресію, після чого вирішив повернутися і підняти повстання. Багато асасинів його підтримали, адже були вірними старому кредо, яке Абас поплюжив, і зустрівшись з ним особисто, Альтаїр одним пострілом нарешті закінчує справу. В останньому флешбеку дядько передав ключі та написаний ним кодекс Ніколо Поло з проханням надійно заховати артефакти, і чомусь він сприйняв це надто серйозно.
Ну вміють же, коли хочуть. По факту це найприкольніша сюжетна гілка, і ви з цим навіть не поспорите. Або це решта слабувата. Одним словом, ми повернулися до Стамбулу, аби забрати ключі для обміну на Софію. В ході дуже нечесних маніпуляцій нам вдалося врятувати панянку, і ми відправилися навздогін поганцю. Нагадую, асасини — це люди, які працюють з тіні. Тихо, непомітно, у них це навіть в кредо прописано. Що зараз відбувається? Форсаж, це ти? Я розумію, що в двійці була така ж сцена, і там я її хвалив, але тут воно прям взагалі не треба. Майте трохи Бога в серці. В результаті все вдалося, Гаврика завалив його брат, якого обрали новим султаном, а ми в компанії Софії відправилися до Масіафу. От скільки би я не грішив на цю гру, фінал тут прекрасний, можливо, навіть найкращий у всій серії. Трактування головних слів креда від Еціо, останній флешбек Альтаїра з тою самою великою мудрістю, і врешті-решт зустріч хлопаків та відставка головного героя. Без перебільшення, шедевр. Потім Дезмонд роздуплився, нам вкотре пояснили, яким чином вимерли Ісу, і підвели до третьої частини. Титри. По загальному тону моєї оповіді можна було зрозуміти, що сильно гру я хвалити не буду. Багато зусиль, аби її захейтити, прикладати також не треба. Це ж Ubisoft. Але в моєму випадку це більше через розуміння альтернативного розвитку подій. Що якби грі дали більше часу, що якби вдалося реалізувати початкове бачення і втілити всі ідеї. Адже замість трилогії мала бути одна друга частина, без кривого обрубування історії, довгих навчань та повторів одного і того ж по 100 разів. Вийшов би реально потужний проект, який обговорювали би по сьогодні, я вам гарантую. Але вибрали гроші. Вибір їхній, це зрозуміло, але й реакція тоді відповідна. Якщо казати про те, що є, то гра не те, що погана. Вона скорше ніяка, з деякими вкрапленнями геніальності. Мені сподобалося, як дописали Альтаїра, і по суті саме він витягує історію своїми флешбеками. Стосовно інших ліній, то все дуже погано. Орден прикольний, але не потрібний в межах сюжету. Розбірки за трон Сулеймана, якби їх вирізали, нічого б не змінилося. Але за що я точно запишу мінус, то це розвиток Еціо. Його опустили нижче немає куди, і мені не зрозуміти чому. Це тупо нелогічно. Не може це стати ось цим. За фінальну сцену я багато готовий пробачити, але не таке. Откровення однозначно не найкраща гра трилогії, проте добиває її непогано. Оцінка 7 з 10, але тут вона дуже сильно натягнута на відміну від братства. Я дякую вам за перегляд, пропоную зацінити попереднє відео. Також прошу поставити вподобайку, підписатися, залишити коментар, за можливості поширити відео. Обняв, легенько припідняв і побачимось.